Приручити бездомну тварину – це не про швидкий результат. Це про терпіння, спокій і довіру. Перш за все, не поспішайте. Бездомна кішка чи собака могла пережити страх, голод або жорстоке ставлення. Різкі рухи та гучні звуки лише налякають її. Почніть з безпеки на відстані. Поставте миску з водою та їжею неподалік, але не намагайтеся одразу торкатися тварини. Дайте їй можливість підійти самій. Говоріть тихо і спокійно. Ваш голос має асоціюватися з чимось добрим, а не з небезпекою. Не дивіться пильно в очі, для тварин це може виглядати як загроза. Коли тварина почне підходити ближче, не робіть різких рухів. Дайте їй понюхати вашу руку, але не тягніться першими. Регулярність – ключ до довіри. Годуйте в один і той самий час, приходьте щодня. Тварини швидко запам'ятовують, хто до них добрий. Якщо це собака, поступово можна використовувати повідець. Якщо кішка, дайте їй можливість самій обрати контакт. І головне, не змушуйте. Довіра не купується і не пришвидшується. Коли тварина дозволяє себе гладити, спокійно реагує на вас, це знак, що ви все робите правильно. І пам'ятайте, приручивши бездомну тварину, ви не просто рятуєте її. Ви отримуєте вірного друга.